Усім привіт! Мене звуть Олександра. Сьогодні запрошую вас подивитися мою ранкову рутину у день, коли я вдома. Нас чекає невеличкий сніданок, догляд за собою, легка укладка, мої звички ранкові, так що, якщо вам цікаво, то давайте почнемо цей день разом. Прокидаюся я зазвичай від того, що мене будить моя донька, але я останнім часом змінила свою нічну рутину, так скажемо, і намагаюся лягати раніше. І ось останні 2-3 тижні я прям відчуваю, що висипаюся, тому що до цього в мене реально були проблеми, в неї змінився час підйому, встала дуже рано, лягала пізно через роботу і зрозуміло, що так просто неможливо. Після пробудження я відправляюся у душ. Колись вам показувала таку пластикову щіточку для шкіри голови, але зараз змінила на ось таку силіконову, і вона краще справляється зі своєю задачею, дуже гарно так стимулює взагалі ріст волосся, і вона не пошкоджує саме фолікули волосся, а це важливо, тому якщо такою щіточкою хочете користуватися, то обов'язково обирайте із м'якими силіконовими щетинками. Тоді від неї буде тільки користь і ніякої шкоди. А я пам'ятаю, що я повинна зняти відео про як саме я відновила та відростила волосся, тому воно буде зовсім-зовсім скоро. Я не забула. Виходимо до зали, зараз будемо готувати сніданок, а я вам сьогодні хочу тим часом розказати, що ось цю піжаму, яку ви бачите зараз на мені, може виграти одна із вас за просту одну єдину умову. Про неї я вам розповім у кінці відео. Поки моя донька тут ніяк не хоче <laughs> брати йогурт, покажу вам спонсора саме сьогоднішнього відео, і це бренд домашнього одягу lavirgo. Усі подробиці я вам розповім у кінці, тому обов'язково залишайтеся тут. На сніданок сьогодні класика, одне й те саме, <laughs> ніякого різноманіття. Все ще не відпускає ікорна звичка із Нового року. І <laughs> ось такі класні чашки, це подарунок теж на Новий рік. Зараз дуже часто їх використовуємо. Накриваю на стіл, тим часом чоловік намагається вмовити Соню прийти поснідати, але це задачі з зірочкою. Це я вам показую банановий хліб, готувала його з вечора і вийшов він реально дуже класний. Якщо хочете, теж вам розповім рецепт. Тож тут ми снідаємо з усіма, хто дійшов до столу, і відправляємося приводити себе до ладу. Волосся вже трохи висохло, тому починаю саме із нього. І я зараз використовую ось таке масло від Gizo. Єдине, що мені в ньому не подобається, це саме піпетка, тому що дуже важко масло із неї розподіляти по рукам, воно завжди протікає. І я не знаю, чи це брак тільки моєї пляшечки, чи ні, тому якщо у вас є таке масло, користуєтесь, то, будь ласка, поділіться інформацією. Отже, я просушую волосся, намагаюся якомога краще просушити саме потилицю і залишити волосся на 80-70% сухим, як кажуть у усіх інструкціях по укладках на Dyson. Я вже Звикла, якщо чесно, у цьому місці у січні я вкладала волосся майже завжди на нього, а тільки не завжди накручувала, бувало, що вирівнювала. В мене волосся трошки пухнасте, але загалом воно виглядає досить гарно, навіть якщо вирівнювати. Отже, вмиваюся я ось такою вмивачкою від CeraVe. Вона підходить на ранок, і показувала вам цей тонік від Nilly, що він вже закінчується, класний. Вітамін С від The Ordinary у форматі крему. Він такий схожий на дуже мілкий скраб. На початку я не розуміла, чи мені подобається ця консистенція, але зараз я звикла і можу вам рекомендувати дуже класний саме вітамін С. Далі наношу крем під очі від Moon and Rune, теж користуюся ним давно. І зараз міксую ось ці дві сироватки для вій. Про одну вам розказувала про The Ordinary, а ось цю синю купила не так давно. Ще пробую. Далі засіб для брів не подобається мені взагалі. Я просто потрапила на його рекламу у Тіктоці, купила собі, купила подрузі на Новий рік і взагалі не розумію, як ним користуватися. Я нібито все роблю правильно, але ця щіточка саме на аплікаторі, вона абсолютно безнадійна, тому його не рекомендую. Дуже дивний продукт і фіксує не так прям, щоб добре. Показую вам укладку, і тут останній штрих – це дезодорант і ось такий аромат від Rituals, пахне квіточками. Відправляюся на кухню, мені треба приймати ліки за призначенням лікаря, якось вам теж розповім, що саме я п'ю, що саме мене турбує, і мої БАДи. Обов'язково консультуйтеся із лікарем, а я на постійній основі приймаю вітамін С, курсом біотин та омегу-3. А далі давайте роздивимося трошки подарунок, який сьогодні буде дарувати бренд Lavirgo. Ось таку піжаму може виграти одна із вас. Я просто обожнюю гарний домашній одяг, мені важливо, щоб було зручно через те, що я постійно щось там роблю, копошуся із дитиною, і це один із таких варіантів. І так, умови розіграшу. Я хочу нагадати, що вас тут дуже небагато, тому у кожної є величезні шанси виграти класну піжаму. Вона із дуже цупкого, щільного, об'ємного матеріалу, вона класно тримає форму, тому я впевнена, що кожній з вас подобається. Щоб виграти такий комплект, бренд відправить вам подарунок. Треба виповнити лише одну просту умову. Написати внизу під цим відео у коментарях, яку звичку ви хочете, давно плануєте, мрієте додати до своєї ранкової рутини і чому, що саме вона для вас змінила. І це все. Результати будуть за 2 тижні. Я виберу просто рандомний коментар із усіх тих, що ви залишите. Тож я всім бажаю удачі. А бренду Lavirgo я дякую за такий класний подарунок для моїх красунь-глядачів. А вам дякую за перегляд, удачі вам у конкурсі і побачимося з вами дуже скоро.